Вітаю, друзі! В моїх руках ліхтарик Wuben H4. Це вже третій ліхтарик від цього бренду, на який я роблю огляд. На даний момент це налобний туристичний ліхтарик, який має дві основні LED-лампи. Перша з них дає сфокусоване холодне світло, і друга з них має розсіяне тепле світло. Їх можна включати як окремо, так і разом. Також в нього є режим червоного світла. Перше, що хочеться сказати про цей ліхтарик, це те, що в реальному житті він мені якось видається навіть гарнішим, ніж на фотографіях на сайті. Особисто я обрав ось такий пісочний колір, який мені прям дуже сподобався. В комплекті йде з ось таким кріпленням, яке можна легко регулювати по розміру, робити його то більшим, то меншим. На цьому кріпленні є ось такі написи Wuben, які зроблені з світловідбивального матеріалу. В передній частині біля лоба це кріплення має ось таку силіконову стрічку для того, щоб ліхтарик більш стабільно тримався на голові або на касці, якщо ви її використовуєте. При покупці ліхтарик до вас приїжджає в ось такій красивій, цікавій упаковці, і якщо подивитися ззаду, то тут є детальні параметри, характеристики цього ліхтарика, причому компанія їх написала доволі чесно. Наприклад, ось перший з показників – це те, що в своєму максимальному турборежимі цей ліхтарик видає 800 люмен. Ось зараз ви якраз на екрані можете бачити демонстрацію того, як він світить в максимальному режимі. Але ми всі прекрасно розуміємо, що ліхтарики не світять в максимальному режимі постійно. Тобто це той режим, де ліхтарик певний час дає максимальне світло, потім плавно зменшує його до більш оптимального. В максимальному режимі він світить одну хвилину, потім світло плавно починає трошки зменшуватись, і він переходить в більш плавний режим, проте в ньому він буде працювати 2 години 20 хвилин. В комплекті йшов стандартний Type-C шнур і ось така величезна інструкція, звісно, на якій є всі мови світу, проте немає української. Але так як цей ліхтарик в нас продається в Україні, то постачальники дбайливо розмістили на упаковці ось такий QR-код, завдяки якому ви можете перейти на українську версію цієї інструкції. Давайте спробуємо одягнути цей ліхтарик на голову. Затягнемо, щоб він міцніше тримався, і ось так він виглядає. В цьому ліхтарику можна регулювати кут нахилу, і виглядає це приблизно ось так. Беремо і просто опускаємо. Так, включимо його. Можемо вниз опустити, можемо вперед.
Так, доволі, доволі туго тримається. А зараз давайте пройдемося по режимам цього ліхтарика, подивимось, як він світить і скільки світить. Перший режим – це турбо. Коли ми його включаємо, він світить в максимальному режимі на 800 люмен протягом одної хвилини. Потім світло плавно починає зменшуватись, і він переходить в більш такий плавний режим, в якому світить 2 години 20 хвилин. Якщо ми включимо цей ліхтарик в режимі холодного сфокусованого світла, то воно буде світити на 15 люмен протягом 33 годин. А якщо включити в максимальний режим холодне сфокусоване світло, то воно буде видавати 300 люмен і світитиме протягом 3 годин.
Направлений перший режим, другий, третій.
Якщо ж ми включаємо ліхтарик в режим розсіяного світла, то кількість люмен і час роботи буде аналогічним і тому, який є в режимі сфокусованого холодного світла. Тобто в найнижчому режимі він буде видавати 15 люмен, світитиме 33 години, в середньому режимі він буде видавати 150 люмен і світитиме 5 годин, і в високому своєму режимі буде світити на 300 люмен і працюватиме протягом 3 годин.
Розсіяний перший, другий, третій.
Якщо утримувати будь-яку з кнопок, ми перейдемо в режим червоного світла. В цьому режимі він видає 15 люмен і світить протягом 18 годин. Якщо ж ще раз нажати кнопочку, він почне блимати, тобто стане маячком. В цьому режимі він працюватиме 90 годин. Якщо ж нажати ще раз кнопочку, то він буде видавати сигнал SOS і працюватиме в цьому режимі 26 годин. Зазвичай, коли людина хоче купити собі налобний туристичний ліхтарик, то часто постає перед дилемою. Що купити? Ліхтарик, який живиться від акумулятора вбудованого і якого можна підзаряджати за допомогою Type-C шнура, або купити ліхтарик, який живиться від батарейок. Якщо говорити про Wuben H4, то цей ліхтарик може працювати від двох типів живлення. Якщо його відкрити, відкривається він, до речі, зверху ось так, потягнувшись за оцю пластмасочку, то всередині ми можемо побачити ось такий акумулятор об'ємом 170 мАч на 3,8 вольт 6,46 Вт годин. Якщо цей акумулятор витягнути, то всередині ми побачимо гніздо, в яке можемо вставити 3 мізинчикових батарейки. Тобто цей ліхтарик може працювати і як від акумулятора, так і від батарейок. Які ще додаткові фішки цього ліхтарика? Перше – це захист від вологи IP68. Також ліхтарик ударостійкий і може витримати падіння з висоти 1,20 м. Загалом, що можу сказати про цей ліхтарик? Він доволі якісно виконаний, зручний в використанні. Мені особисто подобається те, що він не важкий, всього-навсього 80 грамів, якщо говорити про повну вагу з кріпленням і з батареєю.
І також класно, що тут є два джерела живлення. Тобто він може працювати і від акумулятора, і від батарейок. Кому підійде цей ліхтарик? Я вважаю, що налобний ліхтарик – це ліхтарик номер один, в принципі, і якщо обрати якийсь ліхтарик, то один із перших варіантів, який <laughs> варто розглянути, це налобний. Тому що, маючи такий ліхтарик, яка б ситуація з вами не сталася, ви можете отримати джерело світла, не займаючи ваші руки. Особисто сьогодні в день я використовував цей ліхтарик, коли ремонтував вдома сантехніку. Дуже зручно, одягнув на голову, залазиш під умивальник, включаєш і світиш собі. Причому ти можеш обрати саме той режим, який не буде тебе сліпити, і економно використовувати заряд батареї. Тому цей ліхтарик, хоча, на мою думку, в першу чергу призначений для туристів, але я думаю, що він реально підходить всім. Друзі, ну а якщо вам сподобався цей ліхтарик і ви хотіли б його придбати, то нагадую, що ви можете придбати його зі знижкою 10%, якщо використаєте мій промокод bunechko. Придбати цей ліхтарик можна на офіційному сайті Wuben. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Бажаю вам багато світла в вашому житті.